Боремося з корупцією без затрат. На антикорупційний розділ обласної програми не було виділено ані копійки. Так у Вінниці пройшов моніторинг єдиної комплексної правоохоронної програми Вінницької області на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Ініційований громадською організацією «Філософія серця» за участю регіональних колег та за підтримки програми «Польська допомога» Міністерства закордонних справ Польщі. Виявлено, що в області з корупцією борються тільки на паперах.
Десь три місяці тому ми серйозно почали працювати саме над моніторингом діючої програми, адже ми в свого часу перші в Україні прийняли так звану єдину комплексну правоохоронну програму. Ось це була ідея, в принципі, багатьох фахівців обласної державної адміністрації, вона була підтримана керівництвом. Ми сьогодні маємо таку програму, і один з розділів – це саме питання запобігання протидії корупції. І е, отакі всі заходи публічні, скажімо, і сьогоднішня нарада, і те, що ми сьогодні проводимо, дає нам можливість наповнити нашу програму конкретним змістом. Це великий крок вперед, і сьогоднішнє наше, наше таке зібрання, обговорення цієї проблеми, е, я думаю, дасть можливість нам додатково попрацювати над програмою, і вона буде ефективною. Вона дійсно дозволить зрушити, скажімо, з місця ті проблеми, які ми сьогодні маємо.
Такі моніторинги проводяться по всій Україні. Вінниччина найсерйозніше взялася за справу.
І минулого року ми зробили проект на південь України. Цього року ми подивилися, що є зацікавлення і в інших регіонах, і таким чином в нас в рамках проекту було охоплено вісім областей. Це Вінницька, Кіровоградська, Запорізька, Дніпропетровська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Автономна Республіка Крим. Ну, що було дуже приємно, що Вінниччина, ну, найбільш активна з новоприбулих, новоприєднавшихся до проекту областей, відкликнулась на це запрошення. І такий дуже потужний вінницький десант.
Щодо корупціонерів, котрі були затримані правоохоронними органами, то про цих осіб управління ем ве ес даних громадській організації не надало.
Дуже сумно, що нам, на жаль, не надали інформацію по щоденних зведених даних, хто ж у нас корупціонери. Тобто ми не просили копії протоколів, бо розуміємо, що це, мабуть, інформація з обмеженим доступом. Але зведені дані, ми вважаємо, що таку інформацію управління внутрішніх справ мало нам надати. І я думаю, ми будемо спільно все ж таки намагатися отримати в подальшому цю інформацію.
У зв'язку з невиконанням антикорупційного компоненту обласної програми громадська організація «Філософія серця» разом з партнерами проекту розробили рекомендації для облдержадміністрації та обласної ради, сподіваючись на швидку реакцію на дану проблему і виправлення недопрацювань. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».